В Україні з 2008 року працює програма неоскринінга, яка дозволяє зробити вчасно ранню діагностику та вчасно провести слухопротезування або слуховими апаратами, або провести кохлеарну імплантацію. Але, на жаль, фахівців, які би допомогли родинам справитися з цією проблемою, дуже мало. Чомусь вважається, що глухота – це не той привід, на який слід звертати увагу порівняно з дітьми, які мають спектр аутизму або ДЦП. Ми дуже раді, що на базі Івано-Франківського національного медичного університету цього року ми змогли створити базу, яка підготує фахівців саме у цьому напрямку. За зразок підготовки фахівців ми взяли програму підготовки фахівців Академії Грехембела, яка працює з 2005 року і впроваджує аудіовербальну методику. Єдиним представником у Європейському Союзі є фірма «Медель», яка погодилася, незважаючи на складні умови в Україні, допомогти нам підготувати фахівців, і через уроки онлайн ми змогли запустити цей курс.
Передбачається 4 сесії. Перша сесія вже пройшла, і зараз з досвіду можна сказати, що курс справді дуже насичений, дуже структурований і орієнтований на практичну реабілітацію пацієнтів з порушенням слуху. Важливим і цікавим в даному курсі є те, що лектори не просто читають лекції, а курсанти дають зворотній зв'язок, і ми постійно спілкуємося, йде постійний діалог між лекторами і курсантами. Це дає можливість не просто отримати теоретичні знання, а й певні практичні навики. Відповідно, закріпити ці теоретичні знання. І справді це дає дуже-дуже гарний і хороший результат для наших фахівців.
10 фахівців Івано-Франківського національного медичного університету будуть підготовлені і будуть мати міжнародний сертифікат Академії Грехембела за викладання аудіовербальної методики для дітей з вадами слуху.